Добрий ранок, друзі! Всім привіт! Я сьогодні забрався досить далеченько, їхав сюди <laughs> трошки більше, ніж годину, на таку от прекрасну, чудову десну. Е, взагалі місцяк кайфовий. І сьогодні у нас риболовля буде на нових локаціях, і особливість цього місця полягає в тому, що тут дуже-дуже сильна течія і є момент, такі нюанси з глибиною. Вона тут невелика. Е, ну, про рельєф я вам розповім пізніше, а зараз, напевно, що давайте замішаємо прикормку, тому що сьогодні вона буде, е, ну, з нею потрібно теж буде попрацювати, вона теж одна із таких, е, на мою думку, важливих е, елементів сьогоднішньої саме риболовлі. Тож, друзі, що стосується прикормки. Так, це ми зараз поки зложимо. Напевно, що найголовніше, я думаю, найголовнішим елементом, який е, нам сьогодні потрібен, я буду використовувати сьогодні е, глину. Я повторюся, течія досить сильна, і тому потрібно зробити таку досить важку прикормку. І з огляду на попередні риболовлі е, я е, от ловив, рибка ставала на прикормку, але вона там е, якийсь час прокльовувала, тобто стояла на точці і потім просто покидала її. Я б хотів би рибу зацікавити, щоб вона якомога довше залишалася на точці, щоб їй там було цікавіше, щоб вона нашу прикормку вибирала, зупинялася і я мав можливість отримувати більше, більше, більше клювань. Ну, і принаймні я так собі це уявляю. Сьогодні, звичайно, що в нас буде горох, е, горох і ще я відварив кукурузу. Кукуруза в нас буде сьогодні, будемо використовувати ціле зерно. Воно вже тут у мене все разом, тут і кукурузка, і горох, вони готові. І ще в мене є ось така кукурузка. Це ми залишимо собі трішечки на насадку. І іншу частину цієї кукурузи я буду просто дрібнити і теж додати вже пробками в годівницю. Тож, що стосується ще нашої сипухи, яку ми сьогодні будемо використовувати. Перше, що хотів сказати, ця риболовля не те, щоб вона не була запланована, просто я вчора не встиг потрапити в магазин і придбати собі е, ту прикормку, яку я би хотів сьогодні використовувати. Я б, наприклад, сьогодні, напевно, що використовував би тут так само торнадо, фідер, кукуруза бондюель і, напевно, що пів упаковочки фідер ваніль бісквіт додав. Але вдома в мене було лише карась-часник, карась-малина і ось така от е, торнадо кріль універсал. Але я теж думаю, що вона зайде сьогодні. Будемо пробувати мішати саме з цією прикормочкою. Я думаю, нам кілограма буде достатньо.
Я, напевно, що спочатку, друзі, оце все перемішаю. Зараз побачимо, як вона забере водичку з нашого гороха і кукурузи. Я, напевно, що навіть спочатку зроблю зволоження саме нашої, так скажемо, основної прикормки, а потім буду додавати глину, вона забере вологу з нашої прикормки, і вже я потім буду потрохи, якщо потрібно, додавати водичку, щоб не перезволожити її. Ну, коротше, будемо зараз пробувати, експериментувати. Єдине, що я вже зрозумів, друзі, те, що я забув це, як його звуть, е- сито. Тому що глину потрібно було б, от вона тут шматочками є, трошки перебити її. Ну, коротше, будемо руками розминати. Тут навіть є якась начебто інструкція. Зволожити так, ага. Ну, в принципі, як я і казав, спочатку ми зволожуємо нашу основну прикормку, потім додаємо глину, дивимось, наскільки вона забере нашої водички, і потім вже дозволожуємо, якщо це буде потрібно. Що я зробив ще друге дозволоження, вона начебто вийшла така, як я і планував, липка, важка. Не дивлячись на те, що у нас в місці лову течія дуже сильна, я буду ловити зі стартовим закормом, буквально п'ять годівниць покладу на точку. Що стосується особливості цього місця, те, що я вам казав, швидка течія. І тут основна глибина, яка є, півтора-два метра. Тут такі, скажімо, справжні деснянські коси, є взагалі ділянки там, де глибина, напевно, що сантиметрів сімдесят-п'ятдесят. Але в нас тут є канавка. Я, в принципі, поки прикормка стояла, начебто її знайшов. Тут досить важко маркуватися. Взагалі такі, я би так сказав, традиційні способи маркування, вони тут не зовсім доречні, тому що е, взагалі не зрозуміло, коли твій груз доходить до дна, оці оці протяжки, вони тут ну, не зовсім доречні. Але я просто годівницею потім прокидав ще, порахував, начебто, от, наскільки вона падає, от, наскільки я це відчуваю. І начебто знайшов ту необхідну нам канавку. Там зупинився, але, можливо, будемо потім ще під час риболовлі пробувати ближче далі. Ну, коротше, регулювати нашу дистанцію, шукати рибку.
В планах сьогодні половити, спробувати. Я думаю, якщо тут є плітка, то гарну плітку побачимо, чи вона тут є. Також, я думаю, тут повинен бути головень, подуст. Не знаю, можливо, якась інша рибка, густірка, теж, я думаю, крупна, вже в нас осінь. І якраз час ловити якусь більш крупну трофейну рибку. Ну, принаймні, ми цього, сьогодні це спробуємо. Стосовно ляща, ну я не думаю, це не типові лящові місця, але ну, всяке буває, можливо, <laughs> він і тут є. Коротше, побачимо. Так, друзі, годуємо, п'ять годівниць кидаємо на точку, ставимо поводочок і починаємо риболовлю. Друзі, подивіться просто на цю красу, на цей світанок. Взагалі просто десна, вона неймовірно гарна. Взагалі, ну це просто кайф. Сонечко піднімається, оця димка. Просто, я не знаю, ну прям це кайф. Так, друзі, розпочинаємо вже нашу риболовлю. Я розпочну з досить довгого поводочка, десь метр, можливо, трошки більше. І одразу, одразу поставлю таку жилку, напевно, що нуль сімнадцять, яку я часто використовую. Е, гачок е, е, флагман Pro Competition, восьмерочка, теж такий немалий, об'ємну насадку. Побачимо, чи буде на неї реагувати рибка. І ловлю знову ж такими годівницями профмонтаж, сто двадцятка. Подивимося, як вона буде тут тримати нашу течію. Так, ну що, перший закид. Опа. Ну, годівниця начебто... Ага, ні, трошки, трошки підкидає. Ну, я думаю, для цих місць це нормально. Якщо що, я взяв з собою ще сто сороковки, але, якщо чесно, не дуже хочеться ними ловити. Я думаю, можна буде оцією сто двадцяткою. Ну, в принципі, ось вона зупинилася і, і нормальок. Так, вчепилася якась рибка до нас, друзі. На наш гачок. І хто це? О, тихо, тихо, тихо. І хто в нас?
Якщо я не помиляюсь, це був маленький подуст. Клюнув він на кукурузку і три опарика. Ну, начебто це був він. Капець. Це таке. Так, друзі, <clears throat> в мене були і до цього е, клювання, але рибка чомусь не засікалася, тому я вирішив поставити коротший поводок. От на нього. Бачите, є перша рибка, яка, <laughs> яка від нас убіжала. Так, ну нічого. Ну що, друзі, це не перша рибка, але перша, <laughs> яку я взяв сьогодні. Це у нас пліточка. Досить непоганого розміру взагалі. Знову ж таки кукурузка і опарик. Ну, жирна, жирна, гарна пліточка. Ну, вже можна закидати наш садок. Клас. Так, друзі, повторюємо насадку, знов кукурузка, опарик. Щоб ви розуміли, я сьогодні, в принципі, більше роблю ставку саме на опарика. Хробак у мене його небагато, він є, але це той, що залишився з попередньої риболовлі. Тому я, повторюсь, ставлю ставку сьогодні саме на опарика. Поставимо п'ять штучок. Побачимо, як вони зайдуть. Так. І зараз ще, напевно, що нашу кукурузку, та, що в баночці консервована, подрібнемо. І будемо теж додавати е, в цю в годівницю пробками. Якщо, в принципі, рибка так непогано реагує саме на кукурузку. Хм, ля. Прохолодно сьогодні в нас. Завтра у нас взагалі передають Е, це, як його хотів швидко сказати, дощик. І завтра в нас буде плюс, плюс п'ятнадцять в день. А вночі того плюс десять. Коротше. Так, це в нас що? Це в нас покльовка чи це годівницю підкидає? Так, я прогавив клювання, друзі. Я після тої покльовки, напевно, що хвилин двадцять-двадцять п'ять просидів і ніякого клювання не було. Я вже навіть встиг спробувати ще ближче половити. Е, течія стала більш швидкою, водичку потроху стягують. І знову її до цього ніхто не давав. Ой. Я вирішив спробувати поближче, але там взагалі по нулям. Ще є такі думки спробувати ще далі покидати. Але я не знаю, зараз треба, напевно, що трошки почекати, щоб течія заспокоїлась, тому що я думаю, що буде нормально зносити, коротше. Так, друзі, підірвало годівницю, коротше. Якась трава зачепилась, якраз трапилась покльовка. Ах. Слухайте, тихо, тихо, тихо. Там така непогана рибка. А! Непогана рибка. Іди сюди. Ля-ля-ля-ля-ля. Ти що? Оба, є. Так, друзі. Тихо, який мощний. Красень. Просто підірвала годівницю, точніше, за шнур зачепилась якась гіляка чи трава. І почала стрибати, е, ну і потягнула годівницю, квіртіп стрибає. Я почав виматувати і якраз підсів ось такий от подуст. Це, друзі, подуст, бо мені знову ж таки будуть писати, що це рибець. Це не рибець, тому що, е, дивіться, покажу вам його рот. У рибця він як у плітки, я не знаю, там у густяри такий от, ну, полукруглий, я не знаю, як правильно сказати. А у подуста він рівнесенький. Це він. Прямий такий, ох, красунчик. Просто мощна риба, він невеличкий, але просто Просто красень. Друзі, я поки я знаю, що це червонокнижна риба, я поки просто буду складати в садочок для фото. Потім я обов'язково його відпущу. Бачите, друзі, повернувся на цю стару дистанцію. Якраз покльовочка. Але бачите, як він цікаво взяв, я ж кажу, підірвала годівницю, от коли це сміття за шнур зачепилося, воно почало стрибати, і він якраз взяв. П'ять опариків, до речі, змінив поводок, поставив нуль чотирнадцять. Е, знову ж таки невеликий гачок для того, щоб, ну, перевірити, можливо, в принципі, він лякається вже. Все ж таки глибина тут невелика, не знаю наскільки тут, ну, вода стає, звичайно, що прозорішою все ж таки у нас, але тут течія дуже сильна, я от дивлюся, зараз почало нести сміття по десні. Ну, все одно вирішив спробувати. Можливо, думаю, він лякається. Треба, треба зменшуватись в діаметрі. Опа! Так. Друзі, ну це гарна покльовочка. Але рибка щось якась невелика. А може мені так здається. Ти хто? Та ні. Ой, який красень. Ой-ой-ой, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ой. Красунчик. Давай. Ще один, друзі, в заліку. Яка гарна рибка. Клас. Чесно кажучи, не знаю, як укрупнятися, чи є тут крупніше. Хотілося б більшого якогось завалити, але ну, ви бачили цю покльовку. Блін, оце ловля на такій течії, це що я полюбляю, це от клювання оці от гуп-гуп, коли воно підриває годівницю, це просто круть.
Друзі, я тільки закинув, але зараз не можу зрозуміти, чи то годівниця ще не вимила, чи то рибка є. А, рибка є. Рибка є. А ти хто у нас? А це в нас білоочка. Аба. Навіть не встигла годівниця вимити. І знову у нас білоочка, друзі, так. Щось у нас таке трапилось, що покльовки стали не такими вже і частими. Та що ж таке? Бля, як гачок засів. Друзі, на превеликий жаль, по ряду обставин мені потрібно було швидко збиратися і їхати додому. Так склалася ситуація, тому прошу вибачення за те, що так закінчується ця риболовля, за таку концовку, так скажемо, відео. Що хотів сказати, це те, що в принципі риболовля, як для мене виявилась цікавою, тому що все ж таки нова локація, якась там нова рибка, нові якісь умови. І я б туди знову ж таки хотів би повернутися, знову попробувати, половити, можливо, десь змінити місце, локацію, теж Теж спробувати половити от на цій от невеличкій глибині, там де е, швидка течія, знайти рибку. І саме цікаво те, що ти ну, не знаєш, там, яка рибка може підсісти, е, але я б там планував половити плітку все ж таки восени. От, е, сподіваюся, що вона там з'явиться. Тож планую туди знову ж таки поїхати. Тож, друзі, ще раз вибачайте, що так трапилось. Всім вам ні хвоста на луски, гарних рибалок і побачимо з вами на воді. Всім пока!